І як наслідок в Одесі майже сто шістдесят тисяч людей залишаються без світла та опалення через нічну атаку росіян. Пошкоджено два десятки житлових будинків, дитсадок, медзаклади. Найбільші руйнування у дитячій поліклініці. Серед чотирьох поранених десятирічна дитина. Вона зараз у лікарні з рваними ранами та забоями. Більше про наслідки ворожої атаки в Одесі розповість Олександра Ченкова.
У момент удару Людмила із сином була вдома. Каже, після перших вибухів одразу ж сховалися в комору. У квартирі вибило вікна, де-не-де пішли тріщини.
Постраждало скло, вилетіло тут в кімнаті і на балконі. Оце, в принципі, все. А так, що будинок, тріщини пішли. Сподіваємось, що він <laughs> не розвалиться.
Окрім цієї двадцятичотирьохповерхівки постраждала й дитяча стоматологія. Тут немає жодного вцілілого кабінету. Понівечено дороге медобладнання.
Стены, а, кондиционер висит. Еще оборудование даже не проверяли. Будем надеяться, потому что оборудование дорогое. Это все в частной собственности, очень много записей детей, потому что мы стоматологическая детская клиника.
Також пошкоджено два десятки житлових будинків і дитячий садок. Та найбільше руйнування у дитячій поліклініці. Ворожий дрон упав поблизу. Місце досі обстежують оперативні служби. Директор каже, наслідки атаки ще встановлюють, однак уже тепер знають, що їхній медзаклад залишився без потужного генератора і кількох службових автомобілів. Поліклініку тимчасово закрили для відвідувачів.
Картина е, нашого фасаду – це вона жахлива, але внутрі ще жахливіше, бо ні єдиної двері немає. Пошкоджені, ну, деякі девайси. Головне, що не постраждали люди, і це саме головне, все інше ми відновимо. І я хотів би запевнити, що без медичної допомоги ніхто не залишиться.
Вибухи в Одесі пролунали близько опівночі. Ворог масово атакував місто безпілотниками. Травмовано чотири людини, зокрема десятирічну дівчинку. Вона в лікарні із рваними ранами та забоями. В інших постраждалих осколкові травми. Вони лікуються амбулаторно. Внаслідок ворожого удару пошкоджено і критичну інфраструктуру. Без світла й опалення залишилися сто шістдесят тисяч людей, а також чотирнадцять шкіл, тринадцять дитсадків і дев'ять медзакладів. У місті розгорнули пункти обігріву та оперативний штаб.
двадцять багатоповерхівок зазнали суттєвих пошкоджень. Суттєвих. Решта теж є, но пошкодження не такі сильні, які в епіцентрі атаки, в епіцентрі прилітів. І ви знаєте, коли кажуть, що ворог не наносить Удари по мирним об'єктам, то я хотів би, щоб вони приїхали сюди і подивились в очі нашим дітям.
На удар по Одесі відреагував і президент Володимир Зеленський. Він нагадав, як учора після сумнозвісної зустрічі в Ер-Ріяді російські представники вкотре збрехали про те, що вони нібито не завдають ударів по енергетиці і в той же час масово атакували Одещину. Зараз у місті тривають відновлювальні роботи. Тепло і світло в домівки одеситів обіцяють повернути впродовж доби. Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Акуратно. Розкажіть, будь ласка, як дізналися про те, що сталося, і що постраждало найбільше? Чи постраждали люди найголовніше?
Після об'явлення повітряної тривоги, буквально через деякий там час, подзвонила співробітниця, яка неподалік живе, і каже, що в поліклініку був прильот. Відразу зібрався і ми з моїм завхозом ми приїхали сюди, але дочекалися, коли закінчиться і буде відбій повітряної тривоги, бо не пускали на територію. Як тільки вона закінчилась, всі оперативні служби зібралися, ем че ес, швидка, мер міста був. І ми почали обстеження візуальне, ну хоча б візуально, побачили, що картина нашого фасаду, це вона жахлива, але внутрі ще жахливіше, бо ні єдиної двері немає. Пошкоджені, ну, деякі девайси, ноутбуки, там, системні блоки. Але саме головне, так, на перший погляд, вся важливе обладнання, рентген-апарат, ультразвуковий апарат, там, лор-комбайн такі великі, вони начебто не Пошкоджені. Треба після того, як допустять, зараз чекаємо слідчих та піротехніків, як вони дозволять, ми ну, будемо перевіряти наявність. Саме головне, що не постраждали люди, і це саме головне, все інше ми відновимо. І я хотів би запевнити, що без медичної допомоги ніхто не залишиться. В філіалі на Філатова всіма будуть приймати всі фахівці, які ну, перейдуть туди. Наші медичні працівники, наш контакт-центр обдзвонює всіх, хто був записаний, попередити, що така біда трапилась. Але запевняю, всі не залишаться без медичної допомоги, хто цього потребує.
З приводу того, що ще постраждало, крім фасаду і там внутрішнього там скління, двері, ви казали про генератори, про автівку. От що про це відомо?
Угу. На жаль, я так розумію, місто саме епіцентру вибуху, там знаходився наш дизель-генератор, він просто десь зник, я не знаю, просто от настільки руйнування, що його там не можна зараз знайти. І, на жаль, автомобілі поліклінічні, які були в службі мобільної паліативної допомоги для дітей, центру раннього втручання, вони також пошкоджені, хоча ну, на відстані більше ста метрів від поліклініки знаходилися, повибивало лобові стекла.
Вон стена, вон стена с той стороны тоже все повыходило. Вон три.
Скажіть, будь ласка, які наслідки маємо на цей час? Люди без світла, без опалення, скільки будинків лишається і як наші постраждалі?
Внаслідок ворожої атаки е, залишилось без тепла, без е, світла е, близько п'ятсот домівок, п'ятсот багатоповерхівок е, в Київському районі міста Одеси. Проживає тут більш п'ятсот п'ятдесят тисяч населення, е, п'ятнадцять шкіл, чотирнадцять дитячих садочків. Е, вони не працюють. Ми сьогодні е, відмінили заняття в школах, ми відмінили сьогодні е, Дитя- Роботи дитячих садочків. Е, Розумієте чому? Тому що немає опалення. Е, двадцять е, багатоповерхівок зазнали суттєвих пошкоджень. Суттєвих. Е, Решта теж є, но е, і пос- пошкодження не такі сильні, які в епіцентрі е, атаки, в епіцентрі прилітів. І ви знаєте, коли кажуть, що ворог не наносить удари по мирним об'єктам, то я хотів би, щоб вони приїхали сюди і подивились в очі нашим дітям і сказали, як це можна казати, коли руйнують дитячі садочки і поліклініки. Ця поліклініка, зараз ми поруч з нею, ми почали свою поліклініку, вона дійсно була такою, знаєте, сучасною, і ми вложили в нее таку душу і новітні технології. Е, Тисячу, тисячу, більш тисячі відвідувань було за добу, за робочий день. Тисячі маленьких одеситів з батьками приходили і отримали допомогу, медичну допомогу. Сьогодні що ми зробили вночі? Ми переорієнтували їх на інші медичні заклади.
Окно, э, да. Здесь очень много, ребятки. Вот здесь окна, здесь вот потолок, двери выбило, стены, а, кондиционер висит. Еще оборудование даже не проверяли. Будем надеяться, потому что оборудование дорогое.
Тобто не лишилося жодного вцілілого кабінету?
Нет, ни одного целого. Все, все пострадало. И самое обидное, что это все в частной собственности, очень много записей детей, потому что мы стоматологическая детская клиника. Мы сейчас переносим все записи, укомплектовываем. Но на возмещение здесь будет очень много денег потрачено. Нам помощи ждать неоткуда. Поэтому будем сами своими силами.